Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Дарина Глущенко. Традиційно ми щодня обговорюємо актуальні та необхідні новини сьогодення. До нашої сьогоднішньої розмови вже доєднався Олександр Коваленко, наш сьогоднішній спікер, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, мої вітання вам та подяка, що знайшли час і можливість сьогодні поспілкуватися. Російська армія оснащує бойові частини своїх ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед» шрапнелями. Про це говорить начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він каже про те, що це спрямовано на максимальне ураження живої сили і техніки. Пропоную для початку нашої розмови обговорити цю тему, цей момент. От якщо бойова частина дронів, зокрема шахедів, може бути термобаричною, осколково-фугасною або містити шрапнель. Чим це небезпечно, ну і як уберегтися?
То йдеться в першу чергу про загрозу в замкнутому просторі. Коли саме термобаричні бойові частини, вони досить потужні, вони потужніші за звичайну вибухівку, але вони більш ефективні в замкнутому просторі. Тому якщо такий шахед, він влучає в якусь багатоповерхівку, в якийсь будинок, то руйнувань набагато більше саме через того, що в багатоповерхівці, в великому житловому комплексі якраз багато замкнутого простору, по якому може розподілятися саме ця вибухова хвиля термобаричного типу, саме ця вибухова суміш, бо це в першу чергу це суміш, яка вибухає. Класична осколково-фугасна бойова частина, ну це на сьогодні для Шахед-136 це фактично 90 кілограмів вибухової речовини, що дорівнює бойовій частині кількості потужності осколково-фугасної авіаційної бомби вільного падіння ОФАБ-250. Тобто зараз ці шахеди, вони дорівнюють по своєму потенціалу авіаційній бомбі. І знову ж таки, як зберегтись? Знаходитись в бомбосховищі, знаходитись саме в безпечних місцях. Принцип двох стін, так, він може працювати, але все одно, навіть якщо ви знаходитесь за двома стінами, але, на жаль, в вашу квартиру або в ваш будинок влітає шахед-136, ви в будь-якому разі отримуєте поранення, і це як мінімум. Тому все ж таки найнадійніший порятунок – це саме бомбосховище. І щодо шрапнелі, щодо осколково-фугасних бойових частин, в яких присутня велика кількість елементів, які призначені для нанесення таких пошкоджень. Так, дійсно, їх використовують саме для того, щоб було розсіювання великої кількості осколкових елементів. Відповідно, це підвищує кількість жертв від такого вибуху на великих відстанях. Тобто, якщо ми говоримо навіть про бойову частину вагою 90 кілограмів, це все одно, що 250-кілограмова осколково-фугасна авіаційна бомба вибухає, і при цьому вона має велику кількість там осколкових елементів, і це може бути, ну, досить великий радіус розповсюдження саме цих елементів. Отже, і жертв від цього буде більше. Це засіб терору. Вони саме так роблять для того, щоб максималізувати кількість жертв і щоб саме рівень терору був максимальний.
От якщо взяти і проаналізувати весь той час, коли Росія почала використовувати шахеди, про який шлях модернізації, вдосконалення ми можемо говорити? От який шлях модернізації пройшли шахеди? Чи відбувся він загалом, взагалі?
Вони вже не такі, якими були в 22-му році.
Угу.
Вони змінилися, це правда, це зміна фюзеляжу. Вони змінили компонування самого фюзеляжу, тобто не саму загальну архітектуру Шахед-136, а з якого матеріалу робиться їх фюзеляж, їх основа, форм соти, який більш ефективний, більш легкий, більш при цьому він і гнучкий, і при цьому він надає відповідну необхідну жорсткість і так далі, таке інше. Управління. Вони намагалися встановлювати блоки ГЛОНАСС, а потім це були також блоки управління корекції польотом, там була комета, інші, доповнювали антенами. Деякі шахеди на деяких навіть модифікаціях вони ставили старлінки для того, щоб в реальному часі змінювати траєкторію польоту шахеду, маршрути йому змінювати. Ну, тобто, щоб здійснювати управління шахедом в реальному часі оператором. Бо там все ж таки система, вона покрокова. Загально в них покрокова система отримання координат, зміни маршруту, і це не в реальному часі відбувається насправді. Це покроковий елемент, тобто є затримка. І в цей момент, до речі, якраз коли в них не змінюється траєкторія польоту, можна їх і вполювати мобільній вогневій групі чи іншим засобом. Окрім всього іншого, ми вже говорили про бойові частини. Вони постійно намагаються збільшувати потужність бойової частини, змінюють типи бойових частин для того, щоб було максимальне ураження, щоб було максимальний рівень терору від цих засобів ураження. Тому, в принципі, те, що ми бачили в 2022 Році ті шахеди, ще перші іранські, вони дійсно еволюціонували, вони стали більш небезпечнішими. Їм, до речі, їм ще доробили паливну систему. Це перше, з чого вони почали, це з паливної системи, оскільки іранські шахеди, в них уся їх паливна система, вона була, ну, в принципі, зроблена з досить дешевих матеріалів. Вони відносно надійні, але в тих умовах, в яких використовується в Ірані, наприклад, шахед. А у нас в умовах висот, там, наприклад, 500 тисяч метрів взимку відбувався процес обледеніння, і деякі матеріали, які з дешевого пластику були, ну, вони не надавали тієї надійності при морозах і при таких висотах, як, наприклад, в Ірані. Тому що в Ірані просто нема такої потреби. В них нема там мінус 20, мінус 25, і тому вони не приділяли цьому увагу. От перше, що дороблювали, то це саме паливну систему. Тому так, шахед зараз зовсім інше, ніж в 22-му році.
Угу. Ще одні новини хочу обговорити. От у місті Котовськ, це Росія, дрони атакували Тамбовський пороховий завод. Зазначається, що він є одним із основних постачальників вибухових матеріалів для армії Росії. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Знаємо, що це підприємство вже не вперше опиняється під ударом. Також у Центрі протидії дезінформації говорять про те, що ось цей завод, він є не просто виробником, він є одним із ключових об'єктів російського ВПК, і на цьому заводі виготовляють порохи для стрілецької зброї, для артилерійських і навіть реактивних систем. І також зазначають і про колоксилін, його застосовують у створенні вибухових речовин та інших спеціальних продуктів. От моє питання до вас. Такі удари по Тамбовському заводу, так, які відбулися, як вони можуть вплинути на здатність Росії вести війну і наскільки ймовірно, що ось такі подібні атаки можуть спричинити тривалі перебої у виробництві боєприпасів у Росії, ну і загалом, чи можуть вони бути ось частиною системної кампанії з дестабілізації ВПК Російської Федерації?
В Російській Федерації будь-яке підприємство військово-промислового комплексу, воно унікальне в складі того чи іншого виробництва. Якщо ми там, наприклад, говоримо про виробництво якоїсь мікроелектроніки, там, тих самих комета систем та інших, ну це, наприклад, Чебоксарський інститут в Чебоксарах, який напередодні також було уражено. Якщо ми говоримо про пороха, то от приклад заводу. Тобто на Росії нема такого, щоб Є підприємство, велике підприємство, яке виробляє пороха. І воно не одне, а його там 10 таких підприємств, багато цих заводів, там якісь там в Москві, інші в Санкт-Петербурзі, за Уралом, десь Владивосток. Ні. От у тому то і справа, що майже весь військово-промисловий комплекс, він має ось такі якісь разові підприємства, яке, якщо буде уражено, якщо там щось відбудеться таке велике, масштабне, то і зупиняється все виробництво. Навіть в танках, оце найцікавіше, всі знають, що у Росії колись, ну і ще з часів Радянського Союзу було багато танків, було багато танкових виробництв, там, найвідоміше це був Уралвагонзавод, потім це був Омсктрансмаш, інші заводи. А справа у тому, що виробництво, саме виробництво з нуля абсолютно нового танку зараз відбувається тільки на одному заводі на Росії, Уралвагонзавод. І невеликій кількості, це танки Т-90, там виробляється одна лінія виробництва. Омсктрансмаш не виробляє, інші заводи не виробляють. Так само і з БМП, там, наприклад, Курганмашзавод тільки за це відповідає. Тобто ось такі унікальні підприємства, дійсно, якщо поцілити туди, куди треба, якщо це буде дійсно якийсь цех або якась лінія виробництва унікальна, яку неможливо буде замінити, то це може призупинити виробництво тієї чи іншої категорії продукції, у тому числі і, відповідно, порохів для стрілецької зброї, для боєкомплекту артилерії. Окрім всього іншого, Росія, вона залежна від постачання компонентів для порохів з інших країн, в першу чергу з Китаю. Саме Китай є основним постачальником нитроцелюлози та бавовняної целюлози для виробництва порохів. Сам із Китаю він безпосередньо і постачав Росії вже після 2022 року, в період санкційного навантаження, він постачав станки, які допомагали виробляти боєприпаси, а також і для виробництва порохів відповідне обладнання. Тобто Росія навіть в цьому питанні, вона максимально залежна від постачання з інших країн, в першу чергу з Китаю, того чи іншого обладнання, тих чи інших компонентів. Тому говорити про те, що вона може сама себе забезпечити усім виробництвом, ні. Це ще підвищує ризики для неї, якщо буде уражено таке підприємство, що його неможливо буде швидко відновити. Головне – це саме поцілити саме в той цех, саме в ту лінію виробництва, яку відновити буде дуже складно.
Не можу не згадати про обстріл у ніч ось на 10 червня. Під час масованого обстрілу використала Росія 315 шахедів, також дрони-імітатори були застосовані, балістичні ракети і крилаті ракети. Ми пам'ятаємо, що внаслідок нічного обстрілу найбільше постраждав Київ, також Київська та Одеська області. Президент Зеленський сказав, що це був один із найбільших ударів по Києву, тому моє питання до вас, чи є у Кремля якась, знаєте, межа по кількості виробництва, а відтак і запуску дронів за раз, чи все-таки вони мають можливість з кожним днем нарощувати виробництво шахедів і Україні фактично може рано чи пізно загрожувати, до прикладу, 1000 шахедів за один раз?
1000 шахедів за один раз не буде загрожувати найближчим часом, це 100%. Напередодні ГУР МО України оприлюднило інформацію щодо потужностей виробництва на Росії. Це 90 одиниць готової продукції на добу, якщо ми говоримо саме про шахед 136. Тобто 2700 приблизно шахедів вони виробляють на місяць. 1000 на добу – це, як ми бачимо, їм ще далеко до таких показників. Окрім всього іншого, вони використовують під час нальотів і дрони-приманки Гербера та Пародія. І ота кількість, про яку ми говоримо, там 350, 400, 450, це не тільки шахеди, це ще й дрони-приманки. Приблизно десь 50 на 50, от в такій кількості. Другий важливий момент. Зараз Росія переходить на використання шахедів дійсно як основного елементу терору тилової України. Це завжди для них було пріоритетно, тому що це дешевий елемент терору, набагато дешевше, ніж ракети. Але вони по принципу ракет зараз діють, як свого часу, діють елементами накопичення. Вони декілька днів здійснюють удари по території України невеликою кількістю дронів, там 60, 70, 80, тобто невелика кількість. І ми можемо побачити саме по цій інтенсивності. Але, ну, звісно, якщо вони здійснюють нальот 60 дронами, ми розуміємо, що там десь приблизно 30 дронів – це шахеди. А якщо виробництво в них 90 на добу, то де 60 інші? Чому їх не запустили? На наступну ніч така сама ситуація, 70-80 дронів, загальна кількість. Чому не запустили в більшій кількості? Накопичують, щоб потім здійснити більш масований нальот 350, 400, 450. От таку схему вони використовували свого часу з ракетами, коли в них почали закінчуватися вже радянські запаси, які вони отримали у спадок ракет Х-555, Х-55, ну і Х-101 також, які вони виробляли, ТРМ-14 «Калібр» і так далі, і таке інше. І тоді ми бачили вже не кожної ночі ракетні удари, а були паузи, там декілька днів, потім тиждень, 2 тижні. Вони накопичували, потім наносили масований удар. Зараз навіть ми можемо побачити, що в травні був масований ракетний удар. Ну, там пауза була місяць з квітнем місяцем, з 25 квітня, якщо я не помиляюсь, до 25 травня. І місяць вони витримували, щоб накопичити відповідний боєкомплект. Так само зараз вони будуть робити з шахедами, тому декілька днів це будуть невеликі кількості, до сотні пусків цієї комбінованої групи шахед, Гербера, Пародія, а потім будуть вони запускати по 300-350. От така буде система.
Угу. Так, ви розповіли про систему. От якщо все-таки про 1000 дронів говорити поки що не потрібно, наскільки я розумію, судячи з ваших слів, але ж ми бачимо, що росіяни, вони збільшують цю кількість, тому що раніше було 150, потім всіх шокували новини про 200 дронів, потім бачимо і 300, 350, 400, 450.
Ну, масштабують, так.
Так, добре, тоді питання, яку тоді максимальну кількість от Росія може запустити, враховуючи той момент, що постійно вона цю кількість збільшує.
Ми поки що цього не знаємо, на що воно здатно по максимуму. Можемо сказати тільки те, що в них на ось цей рівень до 90 одиниць на добу, ну, пішло 2 роки, щоб наростити цей показник. Тому вони дійсно будуть вкладати багато. Вони зараз відкрили підприємство в Іжевське, не тільки Алабуга Татарстан, у них ще є Іжевське підприємство, яке виробляє дрони камікадзе Шахед-136. Тобто вони намагаються це масштабувати. Я думаю, що вже в другій половині цього року вони вийдуть на показники більш 100 одиниць готової продукції на добу. Але знову ж таки, стрибнути дуже швидко в 10 разів, там навіть в 5 разів, 500 на добу, вони не зможуть. Технологічно це неможливо зробити, хоча б за однієї причини. Їм для цього треба налагодити більше контрабандних шляхів отримання саме тих елементів, запчастин, з яких складаються шахеди. Бо там виробництво не 100%, там імпорт заміщення і таке інше з російських елементів. Там багато контрабандної продукції. Це треба налагоджувати, збільшувати ці темпи.
Фюзеляж зробити – це не така велика проблема, а от наповнити його, саме скласти – це зовсім інша вже справа. Тому вони не зможуть так дуже швидко стрибнути. Але ми все одно повинні готуватися до того, що шахед буде це основним інструментарієм для Росії, інструментарієм терору. Ми повинні розглядати різні варіації дешевого перехоплення шахедів, абсолютно всі. Не тільки мобільні вогневі групи, тому що ми зараз бачимо, шахеди постійно змінюють тактику нальотів. Зараз вони почали використовувати концентровані нальоти. При цьому з урахуванням того, що вони вже дорівнюють ОФАБ 250 своєю бойовою частиною, то цей нальот можна порівнювати з килимовим бомбардуванням міста. Тобто 30, 40, 50, 60 шахедів – це килимове бомбардування такою кількістю авіаційних бомб. Вони змінюють тактику, змінюють висоти. Вони виходять на висоти 3 кілометри і все, мобільна вогнева група, яка озброєна стрілецькою зброєю, вона вже не дієва, вона вже не ефективна. Вони ще збільшують висоту, і навіть вже зенитна самохідна установка, ну той самий «Гепард», не може дотягнутися. 4900, 5 кілометрів, а все, не дотягується «Гепард» на таких високах, шилка не дотягується.
Угу.
Тому використовувати зенитно керовані ракети, боєкомплект, це дорого і так далі, багато питань виникає. Треба переходити на інші варіації, типу дрон-перехоплювач, так, але коли змінюється тактика, черговий раз змінюється тактика, дрон-перехоплювач може вже не спрацювати так, як раніше.
Так. Угу. Угу.
Тобто потрібні ще й універсальні якісь засоби, які б працювали завжди, наприклад, легка турбогвинтова авіація, ті ж самі легкі штурмовики, не реактивні, а турбогвинтові саме, які б могли працювати на всіх висотах при любих умовах і перехоплювати шахеди, маючи, ну, досить невеликі витрати на годину польоту. Бо авіація, така як F-16, ну, я вважаю, взагалі, я завжди виступав проти того, щоб використовувати реактивну авіацію для перехоплення шахедів за допомогою автоматичної гармати. Тому що наближення до цілі досить відбувається швидко, і коли вибухає шахед, особливо якщо в нього багато осколкових елементів, та ж сама шрапнель, то це загроза як пілоту, так і самому літаку F-16. До того ж, у F-16 година польоту – це приблизно 25 тисяч доларів витрати тільки на сам польот, годину польоту. Універсально це ті ж самі турбогвинтові перехоплювачі, штурмовики. Тобто різні є варіації, і ми до цього, до усіх цих викликів повинні готуватися.
Пане Олександре, я вам дякую за цю розмову, дякую за вашу аналітику, за думки, за те, що ділитесь ними з нами. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо цього ще не зробили, пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо вам до вподоби те, що робимо ми. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, обов'язково спускайтеся в підземні укриття та бережіть себе. Побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.